Раді вітати всіх глядачів «Ми Полтава». Сьогодні до нас на інтерв'ю завітала людина, яка з 25 років очолює одну з громад області і про яку в інтернет-мережі зібралось чимало чуток. Про самі актуальні з них ми сьогодні і поговоримо. Пане Мирославе, про вас не так багато є інформації на просторах інтернету. Чи можете ви про себе розповісти трішки детальніше? Я прочитала, що ви народились не у Полтавській області. А як ви тут опинились?
Ми сюди приїхали з Закарпатської області в 93-му році. Це був перший переїзд в Кобеляцький район, а потім в 98-му році в Градизьк.
А чому ви вирішили переїхати саме у Полтавську область до Полтави?
Ну, 93-й рік, як перший переїзд, це було пов'язано з тим, що у батьків не було роботи. У нас було вже троє дітей в сім'ї. Плюс повінь. Закарпатська область – це територія, де постійно повені весняні і осінні. І, в принципі, ну, так би мовити, не було якихось перспектив і можливостей там нормальних на життя у батьків. Тому ну, саме Полтавська область, тому що Полтавська область досить така, в принципі, гарна по клімату.
Ви маєте дві освіти, ви брали участь в АТО, ви їздили за кордон на навчання. А розкажіть про ваш життєвий шлях детальніше. Тобто, де ви конкретно навчались і от чому вирішили піти в АТО?
Ну, перше навчання – це Харківський національний університет внутрішніх справ, факультет громадської безпеки, інститут тоді називався. Спеціальність правознавство – це 11-й рік випуску. Потім я працював дільничним по обслуговуванню Градизької селищної ради тодішньої, це до 13-го року. Потім перевівся в карний розшук в Київський відділ міста Полтави, працював там до 15-го року, до весни. Період саме роботи в Київському відділі з травня 2014 року по березень 2015 року, ну, добровільно брав участь в АТО.
А чому ви прийняли таке рішення піти в АТО?
Ну, я людина досить мотивована і, чесно кажучи, ну, з патріотичними правильними налаштуваннями. Я пішов з точки зору, коли запропонували, що потрібно людей, ну, працівників міліції тодішньої, для того, щоб там виконувати завдання. Тоді ще не говорили, що ми йдемо конкретно в зону АТО. Я сказав, я перший. Можна я? Вони записали мене в список.
Ну, в принципі, для вас це було такою несподіванкою, що потрібно буде потім бути на донецьких напрямках, так? Вам не казали про це?
Ні. Нам тоді в 5 травня 2014 року сказали, що ми їдемо на охорону громадської безпеки в Краматорськ. На той час Краматорськ вже був окупований. Ну, тобто невідповідність інформації відрядження вже свідчила про те, що, ну, щось буде далі.
Ви у 2015 році стали наймолодшим селищним головою в Полтавській області. А вам на той момент було всього лише 25 років. Навіщо вам це було потрібно у такому молодому віці?
Ну, це вже як наслідок. Після третьої ротації з АТО, це лютий-березень 2015 року, я прийняв рішення звільнитися з міліції, так як, чесно кажучи, зрозумів, що починається процес профдеформації, профдеградації. Я розумію, що я як одна людина в такій великій силовій структурі нічого не вирішу, ніколи не зможу змінити щось те, що я хотів би. Не побачив перспектив для себе і тоді звільнився. Поїхав в Польщу на заробітки на 3 місяці. І по поверненню просто спілкувався з людьми. Це був 15-й рік, липень місяці. Одна з людей, я так просто думав, що робити далі. Я зрозумів, що на заробітках, звичайно, можна заробити більше, ніж в Україні, працюючи там чи в міліції, чи в якійсь іншій державній структурі. І мені запропонували, а чи не спробували б ви на селищного голову подати на вибори. І я так подумав, подумав, думаю, ну це можливість в першу чергу зробити щось для селища, в якому ти виріс, в якому ти знаєш людей, в якого точно є краще майбутнє, ніж, наприклад, було до цього. І думаю, а чому ні?
А як ви вважаєте, чому достатньо велика кількість людей на той момент повірила у вас?
Певно ж, були питання до попереднього голови, який вже відбув 2 каденції, і в людей був запит на щось більше. І ще плюс в суспільстві була така думка, що молодим дорогу.
Як минула ваша перша каденція? Основні досягнення і здобутки?
Поділимо по сферах. Якщо комунальна сфера, то це придбання техніки, це збільшення кількості працівників. Сфера благоустрою, воно все перекликається. Прибирання смітників стихійних, обслуговування вуличного освітлення, грейдерування, асфальтні ремонти, тобто це все поточка. Про неї говорити, але це робилося те, що не робилося раніше, я б сказав так. Якщо в сфері, там, наприклад, дошкілля, тому що садочки були на балансі у нас, наприклад, всі садочки були у нас, дві котельні, заміна опалення котлів, повністю всі вікна, двері в 3 садочках. Зрозуміло, якась поточка, ремонт і так далі, тобто не беру до уваги. А якщо сфера там управління, відеоспостереження в селищній раді, пенсіонерів на пенсію, це був один з принципів виборів, підбір кадрів, нова взагалі команда, яка приступила. І дійсно обличчям повернулися ми до людей в плані обслуговування, надання адміністративних послуг. А якщо в сфері безпеки правопорядку, це система відеоспостереження по селищу. В 2020 році відкрита поліцейська станція, на основі якої зараз працює 3 офіцери громади, які почали свою роботу в 2021 році. 3 автомобілі передані для роботи в громаді, куплені за рахунок державного бюджету. Тобто по цій сфері. Сфера медицини, я б не сказав, що ми так прям тоді з медициною тісно співпрацювали, крім там якихось поточних питань на опалення. Що ще там по сферах? Так, сфера культури. Сфера культури, Підняли рівень Дня селища Градизьк на зовсім інший рівень. Найкращі заходи, які в нас відбувалися, це фестиваль Повиха Фест. 17, 18, 19 рік. Це взагалі, я б не сказав, що це феномен, це навіть, це грандіозна подія. Всі найкращі колективи України були у нас на горі Повиха в Градизьку. Сфера спорту. Побудували футбольне поле штучним покриттям, перше в Глобинському районі. Відкрили тренажерний зал, не за бюджетні кошти зроблений, тобто який до сих пір працює. В принципі, брали участь в обласних турнірах по футболу, займали там майже призові місця. Тобто, сфера така, що благоустрій, парки, прибережні зони, пляжі, рятувальна станція. Тобто зміни були в кожній сфері позитивні.
Отже, Градизька громада – одна з перших, хто взяла участь у програмі «Поліцейський офіцер громади». Як оцінюєте ефективність цієї реформи зараз?
Реформа ефективна, але вся мережа МВС була ефективна, допоки міністром був покійний Денис Монастирський. На даний час реформа масштабується, більше громад бере в ній участь. На самому початку я сказав би, що це було просто ідеальне рішення. Автомобілі, матеріальна база, завдання. На даний час все рівно, знаєте, як будь-яка реформа в Україні, вона все рівно чомусь не може бути нормально реалізована до кінця. Так само, як з громадами, так само, як там з патрульною поліцією, наприклад. Є питання з приводу матеріального забезпечення. Вказівки керівництво здійснює ГУНП, але чомусь громада має давати, наприклад, паливо. Або там здійснювати ремонт автомобілів, на які вона не може потратити офіційно кошти самостійно, без субвенцій. Бо ГУНП говорить, що немає забезпечення. Так як же тоді говорити про ефективність цієї роботи? Фактично повертається так звана палична система, що хтось має давати показник. Для чого? Найкраще, що потрібно, це профілактика, і саме профілактика дає зниження злочинності, повертає обличчям поліцію до людей і людей до поліції, і сприяє ефективному іміджу взагалі структури МВС.
Що з дорогами у вашій громаді? Ми просто нещодавно були у вас в гостях, ми їздили по цим дорогам, ну, чесно кажучи, молилися, аби доїхати. Чи плануєте якісь ремонти робити, чи, можливо, частково там ями якісь латати, чи ділянки певні доріг, щось таке?
Ситуація з дорогами наступна. Через громаду проходить дорога державного значення Н-08, так звана Бориспіль, Дніпропетровськ, Запоріжжя, Маріуполь. Починається вона в нас, проходить через спочатку села Липового, через Градизьк, Кременчук і далі на Дніпро. Дорога державна. Ремонтувати ми її не можемо. Дорога досить знищена за останні роки. Єдине, що було зроблено на ній силами держави, це новий міст і проект на капітальний ремонт. Але Я говорю, нам трошки не пощастило, але це ми зможемо пережити. Через війну проект капітального ремонту відклали. І не тільки цієї дороги. Після цієї дороги є місцеві дороги, так звані, які перебувають на балансі Агенції місцевих доріг. Це фактично обласні дороги, на які також фінансування виділяє держава. Просто багато доріг не наших. І це про можливості. Наприклад, в тому році ми співфінансували ремонт дороги на Святилівку від Н-08, 5,4 км, скажу, що дорога до сих пір в гарному стані проїзному. Є дорога Погреби-Градизьк, яку, наприклад, ремонтує фермерське господарство вже останні 7 років. Ми стараємося ремонтувати дороги внутрішньо сільські, місцеві, ті, які там по населеному пункту. Зараз розпочинаємо етап ремонту і плануємо йти далі. Але питання ж в надходженнях. Будуть кошти, буде більше ремонтів.
Ваша громада в цілому не може ніяк вплинути на ремонт цих обласних доріг. Тобто це все тільки після війни.
Чомусь, як їздиш Україною, немає гірших доріг, чим в Полтавській області, чим в Кременчуцькому районі. В той же час Полтавська область рахується однією з найспроможніших областей по доходах і по податках в Україні. Не можемо вплинути, тому що, наприклад, агенція говорить, дайте 50% співфінансування. В цьому році говорять, дайте гроші, а ми зробимо. Якщо ви у нас були, то тільки як ви заїжджаєте через перше перехрестя, у нас...
Були.
Ну, колись це була ідеально нова дорога, зараз вона не така ідеальна, але вона краще, ніж була. Тобто змогли добитися результату через таку радикальну річ, як перекриття дороги. Це вже історія.
Чи є у вас в громаді проблема, з якою ви боретеся, але ви не можете ніяк її вирішити? І що вам перешкоджає це зробити, а можливо хтось?
Хтось. Проблеми різні. Наприклад, проблема, яка не отримувала державної уваги останні 15 років, це була проблема берегоукріплення. Громада в своїх адміністративних межах має все водосховище Полтавської області, і це все в нас знаходиться аж до ГЕСа, до ГЕС Кременчуцької. Всім було байдуже. Знищуються береги, падають сільськогосподарські ділянки, знищується гора Пивиха, розмиваються межі старих цвинтарів і так далі. В тому році, в березні місяці, ми поїхали до міністра Руслана Стрільця і обговорили це питання, цю проблему. І на осінь спільно з Агенцією водних ресурсів Полтавської адміністрації обласної почався процес берегоукріплення. Тобто за останні 15 років, навіть більше, це перше вливання держави в берегоукріплення, яке продовжується до цього дня. На осінь планується далі укріплювати село Мозоліївку. Тобто під час війни ми змогли пробити це питання, яке фактично з держави не фінансувалося останні 15 років. Це, ну, а які ще? Та проблем купа. Прошу розказати. Смертність 1 до 7.
Сміття, яке держава змушує сортувати і утилізовувати, не маючи сміттєпереробних заводів. Оптимізація шкіл, ну, це стосується всієї держави. В принципі, ну, не варто говорити про проблеми, треба робити все для їх вирішення.
Як у вашої громади відносини з полтавською адміністрацією в цілому?
Полтавська обласна військова адміністрація, так?
Так.
Це максимально, я б сказав, бюрократи, які на даний час більше ускладнюють життя в громадах, аніж його якось намагаються покращити. Це той орган, який, я вважаю, намагається трошки узурпувати і централізувати управління в області.
А чому це?
На даний час, от за останні 2 роки. Незалежно, хто голова адміністрації. Чи це у нас перед цим був чи Лунін, чи Пронін, чи Синєгубов, який був перед цим.
А от з чого ви робите такі висновки? Це дії якісь до вашої громади? В чому ви їх бачите? Чому у вас така думка?
По-перше, безглузда статистика. Якісь обмеження, щось вони там, наприклад, я писав пост про те, як Рада оборони області вирішила, щоб громади узгоджували платежі по закупівлі військових там, різних приладів і так далі з військовою адміністрацією. Питання, до чого військова адміністрація не має, ну, яке вона має відношення до коштів громади, які вона витрачає на закупівлю там, і допомогу військовим? При чому тут вона? Це не передбачено ні податковим, ні бюджетним кодексом. Це їхнє особисте рішення. Я сказав, ми це виконувати не будемо. Це протизаконно. Це бюрократія? Так.
Населення Градизької громади становить понад 15 тисяч осіб. Чи є наразі плани чи мета, аби розвивати якось громаду для того, щоб людей або більше там залишалося просто, або навпаки хотіли приїздити та залишатися там же?
Які перспективи? Перспективи цього року досить у нас, я б сказав, гарні. В першу чергу це почалося з того, що до нас релокований завод, кондитерська фабрика Дружківська з Донецької області. Далі відбувається реконструкція соєпереробного заводу в Градизьку. Це також робочі місця. Ми самостійно здійснюємо пошук інвестора і тому домовилися, передали земельні ділянки через аукціон на будівництво двох птахофабрик на території громади. Це також додаткові робочі місця, це там більше в зоні Святилівського старостату. Іде розвиток дрібного підприємництва. Тобто це є робочі місця, чим, ну, моя логіка моїх дій яка? Чим багатші люди в громаді, тим менше в мене болить голова.
Тобто, чим заможніші люди, тим більше вони собі зможуть дозволити, тим краще в них буде матеріальне забезпечення в сім'ях, тим краще будуть одягнені і доглянуті їхні діти, і тим легше мені працювати буде.
Але це не тільки ж робочі місця, це в цілому і наповнення бюджету громади.
В першу чергу.
І ви зможете робити ще більше.
Для того і працюємо.
А опишіть ідеальне бачення вашої громади, але от більш реальне, що от ви дійсно можете змінити. Або вам там зараз просто не вистачає бюджету.
Насправді, в громаді, якщо їй ніхто не заважає, є стабільний ресурс, є розуміння з обласною радою, з адміністрацією, там, з народними депутатами, можна зробити фактично все. Але, звичайно, не так швидко. Якщо говорити про дороги, то це питання стабільності. Якщо зараз в теперішній час говорити про дороги, я б сказав би, не на часі. Наприклад, тому що купити військовим дрони мені, я вважаю, важливіше на даний час. Наприклад, ну, можна, ну, ми вже під час війни, наприклад, великий, найбільший проєкт в громаді з початку її створення – це ремонт за власні кошти. Це ремонт, капітальний ремонт Центру первинної медико-санітарної допомоги. Це буде єврорівень. Там вже є новий флюорограф, який ми відкрили в тому році. Безкоштовний для жителів громади. В тому році ми закупили УЗД-апарат новий, обстеження для жителів громади безкоштовне. Приклад того, що медицину ми самостійно можемо витягнути.
Отже, поговоримо про кримінальне провадження. <clears throat> Якщо вбити в пошуку Мирослав Носа, то майже всі результати пошуку стосуються однієї історії. У Кременчуцькому районі чиновник зловживав службовим становищем. У 2023 році вам було повідомлено про підозру у зловживанні та використанні службового становища, а також у використанні завідомо підробленого офіційного документу. Розкажіть нам, що сталося, що за історія, що за ситуація.
Історія почалася у 2021 році, перший рік громади. Ми розуміємо, що автопарк, який у нас був в комунальному підприємстві, розрахований тільки на обслуговування фактично Градизька. Техніки було достатньо, але це ми б обмежилися тільки центром громади. І ми почали шукати можливості для того, щоб поповнювати автопарк і купувати техніку. Ми в той рік купили 3 одиниці. За рахунок коштів обласного бюджету ми купили новий трактор 892 МТЗ. За рахунок залишку екологічного фонду, здається, за 580 тисяч ми купили Mercedes-асенізатор, бувший в використанні. А за кошти місцевого бюджету і фермерських господарств, це була, ну, загальна сума була, здається, ні, 527 коштував асенізатор, а, здається, 580 коштувала автовишка. 430 тисяч із 580 нам дали фермерське господарство. Ми купили оцю автовишку на базі Mercedes Sprinter. Бувшу в використанні також. Чому?
Бо не мали можливості купити нове. Ця техніка до сих пір, наприклад, працює в громаді. І ця історія вся пов'язана з рибою. Куди ж без риби в Градизьку? І в лютому чи в березні 22-го року почалися ці провадження. Але вони почалися після того, як восени 21-го року по Градизьку провели обшуки. Це ще тоді керівник ГУНП був Вигівський. Ну, знову обшуки по рибі. Шукали рибу, шукали браконьєрів, шукали незаконні цехи і так далі. І ми тоді зібралися з рибалками, це був ковід, це була заборона на масові заходи, на масові зібрання. Ми зібралися з ними на стадіоні. Всі були переробники, були промисловики, ну, були всі, хто зв'язані з цією сферою. Ну, фактично, Градизьк це досить, для Градизька досить вагома сфера роботи, тому що багато людей працює в ній. І ми виступили проти, ми там зібрали підписи, приїхала поліція, позаписувала нас на відео. Я виступив перед людьми, виступив ще там один чоловік наш. І фактично заявили про те, що ми будемо там скаржитися на вищий рівень, про те, що це таке відбувається взагалі. Це в той же час по результатах цих обшуків вже було провадження паралельно по рибі. І вже з наступного року почались провадження на виконавчий комітет. В 22-й рік знову відбуваються обшуки в сфері риби. Це квітень місяць 22-го року. 120 ухвал на обшук по Градизьку. Це були просто безпрецедентні міри. Дуже все сприйнялося, я б сказав так, болюче людьми. Люди, які фактично віддавали безкоштовну рибу, робили тушонку. Ми там зробили в районі 15 тисяч банок, які роздавали 2 роки. Їх почали там обшуки робити, вилучати рибу, вилучати документи, забирати кошти, арештовувати техніку. І ми знову виступили. Ну, я вже виступив не те, що так коректно, а досить грубо в адресу ГУНП. Ну і після тих обшуків по рибі ще була публічна критика через засоби масової інформації в сторону ГУНП. Ми писали також скарги на міністерство і так далі, безрезультатно це все. Почалась активна фаза саме цього провадження, в якому поліція розслідувала придбання трактора, автовишки і асенізаційного автомобіля. Рік вони розслідували, передавали мені привіти з слідчого управління, казали, що ось скоро ми вашим головою займемося, і зайнялися. Зайнялися, і в 23-му році були події там, де побиті поліцейські, викликали швидку в селищній раді, і все це є в Фейсбук. Вручали підозру, поламали пальчик комусь із них. Ну, така історія. Така історія складна була. І вона триває до сих пір. І не одна.
А можете детальніше розказати про цю ситуацію з нібито побиттям поліцейського? Ви кажете, там є і відео навіть у Фейсбуці. А вам вручали в той момент підозру, так?
Так.
І що відбувалося далі? От до вас прийшли поліцейські вручати вам підозру, і що?
Підперли двері.
Просто зайшли до мене в кабінет четверо, а п'ятий закрив двері. Я кажу, так, вийшли з кабінету звідси всі. Вони там почали представлятися, розповідати щось. Я кажу, виходьте. Я тільки двері, а двері закриті. Мене настільки обурила ця історія, що як це двері закрили, я не зрозумів, це що таке? Це ви прийшли до якогось, я не знаю, там злодія чи ще до когось. Ви прийшли до службової особи і закрили, і підперли двері. Я дивлюсь на відеоспостереження, у мене великий екран в кабінеті, і на ньому там дуже багато камер, внутрішніх, там, вуличних. Я тільки двері зміг відтіснити, і тоді кажу, а ну, давайте ж колектив. І як колектив включився, розблокували двері, я викликав поліцію на них. Там були спричинені тілесні ушкодження. На даний час справа по цій ситуації перебуває в ДБР, розслідування вже другий рік. А поліція, як зрозуміла, що я буду документувати всі їхні незаконні дії, сказала, ой, мені мізинчик поламали, викликала також швидку, полежали в швидкій, випили таблетки, потім їх там сплюнули, чи що вони зробили. Ну, фактично зробили те ж саме, викликали внутрішню безпеку, викликали спецпідрозділ. Складна морально така була історія з побитими поліцейськими. В лапках.
І зараз на вас два кримінальних провадження відкрито, так я розумію?
6.
6.
Ні, може 7 навіть.
Супер.
Я вже просто їх не рахую, бо вони відкривають за все, що тільки... Вони відкривають на все, де ставить підпис Носа. От відділ освіти купив спринтера пасажирського возити дітей в школу. Все нормально. Тільки його купив виконавчий комітет – провадження. Тобто, ну, більше їх.
А скажіть, будь ласка, от мешканці, як ви думаєте, їх похитнуло все це, що відбувається у громаді і стосовно кримінальних порушень, які на вас відкриті?
Завжди є ті люди, яким це вигідно. І, наприклад, частина депутатського корпусу, там фактично декілька депутатів, колишній мій опонент на посаду голови був одним з помічників для поліції, для прокуратури, які відкрито допомагали, і там, знаєте, як так, а ви отам перевірте, бо може він там помилився, а ви там подивіться, може він там десь якийсь допустив. Звичайно, що хтось радів, казали, о, нарешті падлюку приберуть. А деякі люди почали приходити і говорити, а чому ви нічого не кажете? Ви ж нас відстоювали. Коли по рибі приходили, ви завжди були з нами, завжди за нас. Ми навіть два рази з рибниками, ну тут так їх називають, перекривали державну дорогу, боролися з свавіллям інспекції, свавіллям поліції. Тобто Після цього вони почали дзвонити, підтримка, давайте що, ми вам і адвокатів наймемо, ви нам потрібні, ми хотіли, щоб ви лишилися. Деякі казали, ми вас в обіду не дамо. Люди різні, тобто не можна говорити, що там 100% було за чи 100% було проти. Але більшість підтримала. І до цього дня підтримує.
Але от в цілому ці кримінальні провадження виглядають так, нібито хтось хоче поставити вас просто під приціл. Це хтось з ваших опонентів, можливо, чи є у вас думки, хто це може бути? Ну, навіщо це взагалі робити? Для чого?
Нема більшого ворога, чим ображений генерал. Це є про керівництво ГУНП Полтавської області. Настільки вони ображаються на критику. Да, на грубу критику. Тому що я, чесно кажучи, в деяких відео слова не підбирав. Це вигідно місцевим депутатам, тому що після придбання цього автомобіля, наприклад, ми стали конкурентами для місцевого депутата-підприємця, який займається цими послугами асенізаційними і є монополістом в селищі. Бо була дешевша ціна, була там більша ємкість і так далі. Тобто ця ситуація вигідна. Це була ситуація вигідна політичним опонентам, які були моїми конкурентами на виборах, наприклад.
Також цікаво почути відношення до подій з УПЦ. У вас була судова справа, пов'язана з церквою. Можете про це ще розповісти?
Ну, я сам з сім'ї священника і, чесно кажучи, батьків не обирають. Я дуже люблю, поважаю свого батька, який є священником. І тому я в ситуації з церквою завжди керуюся статтею 35 Конституції України. Церква відділена від держави, а школа від церкви. І коли почалася історія про те, що щось заборонити, і щось, ну, всі це знають, ту церкву заборонити, а та правильна, а та неправильна. Я сказав, що це питання релігійне, і це питання, в першу чергу, духовне, лізти в людську душу я не буду. І сесія неправомірно приймати якісь рішення про заборону, чи про засудження, чи ще щось, тому що у нас є конкретні повноваження. Один з депутатів написав пост в Facebook про те, що я кришую церкву Московського патріархату, у мене в батька сімейний бізнес і так далі, і мій брат десь служить і так далі. Я подав у суд. Позов був про захист честі, гідності, ділової репутації, виграв, ніхто не оскаржував. Всю інформацію, яку написали в Фейсбук, в той же спосіб була спростована цим же депутатом і заплачено мені 1 гривню моральної шкоди. Тобто я на законодавчому рівні через суд довів те, що оця історія УПЦ, кришування і так далі – це просто фантазії однієї людини, які не мають дійсності. Але це болюча тема для суспільства церква. І я не готовий брати і ділити людей. Якщо держава вважає, що якась церква чи релігійна організація себе дискредитувала, чи вона має бути заборонена, нехай це вирішується в Верховній Раді. Нічого цю політику спускати на місцевий рівень.
Дякуємо, що приділили нам час. Були дуже раді вас бачити у Полтаві і поспілкуватися з вами тут.
Нагадаємо, що сьогодні до нас завітав Myroslav Nosa, голова Градизької територіальної громади.